І так, всім привіт, друзі, з вами DarkAragornUA, і сьогодні я хотів би один єдиний раз обґрунтувати і пояснити свою позицію по питанню випуску роликів двома мовами – українською і російською. В коментарях часто бувають люди, які вкрай агресивно висловлюють свою точку зору з приводу того, що як ти можеш робити контент російською, сидиш на двох стільцях, тим паче зараз, мені бридко, огидно і взагалі як ти живеш. Відповідаю, що живу в місті, яке одним із перших зустріло війну в дві тисячі двадцять другому році, а саме в місті Харків, де фактично на наступний день після початку бойових дій російські війська намагалися прорвати оборону міста. По нам працювала артилерія і ер ес зе ве. В місті перші дві неділі були проблеми зі світлом, водою і зв'язком. Ворог стояв на окружній дорозі під стелею при в'їзді в місто. Але його героїчно захищали і зараз захищають люди, багато з яких розмовляють російською мовою. І дуже багато людей саме з південної та східної частини України захищають нашу землю ще з дві тисячі чотирнадцятого року, віддаючи саме цінне, що в них є, це життя. І буквально в цей же момент на іншій частині країни, більш спокійній, люди чомусь намагаються виставити їх фактично зрадниками та заборонити їм розмовляти, розділяють суспільство на правильних і неправильних українців, шукаючи першопричини війни в мові, і не бачать та не звертають уваги на реальні проблеми, які в нас зараз є. Це страшна корупція, брехня та зловживання владою, повна відсутність свобод та поваги до Конституції України. Не хочу пояснювати речі, які лежать на поверхні, якщо ви самі їх не можете побачити. Скажу тільки, що мені дуже прикро, бо ми зараз дуже схожі на нашого ворога. Також хочу зазначити, що країна-агресор не єдина у світі, яка використовує російську мову. Є багато країн колишнього Союзу, які знають її на відміну від української, які також допомагали нам і гуманітарно, і обладнанням для електростанцій, а деякі передавали зброю. Мова не належить жодній з країн на праві власності, а політична позиція ніяк не відображається мовою, якою ти користуєшся. Відео, в побуті чи де-інде ще. Я підтримую незалежність України, її суверенітет, територіальну цілісність, але також і свободу як ключовий пункт у моєму баченні майбутнього країни, в тому числі і вільного використання будь-якої з мов світу. Наведу приклад цитати Віктора Еміля Франка, людини, яка пережила не один німецький концтабір і яка втратила там майже всю сім'ю. Одна американка якось дорікнула мені, як ви можете досі писати книги німецькою мовою, мовою Адольфа Гітлера. У відповідь я запитав у неї, чи є у неї на кухні ножі, і коли вона відповіла, що так є, я зобразив жах і обурення, вигукнувши, як ви можете досі користуватися ножами після того, як багато вбивць користувалися ними, щоб заколювати та вбивати свої жертви. І вона перестала заперечувати проти того, щоб я писав книги німецькою мовою.
На даному каналі виходять відеоролики про ігрові приставки і комп'ютерну тематику. Були люди, які хотіли бачити мої ролики на мові, тому я почав перекладати відеоролики з закадровим озвученням і викладати їх українською для глядачів, які мене попросили. Більша частина контенту все ж таки виходитиме російською, особливо проходження ігор, мої реакції та шортс, хоча поки українських відеороликів більше. Доки не переозвучу ролики за останній місяць, коли почав вести свій YouTube канал активно, це близько семи штук, на кожну окрему озвучку я витрачаю час на переклад тексту, а на останнє відео ще й прийдеться писати текст з відео, бо не залишив оригіналів. І я вдячний кожному, хто ставить мені лайки і пише приємні коментарі, щоб я розумів, що не роблю це дарма. А нові ролики виходять одночасно також і на українській мові у вівторок і п'ятницю в сімнадцяту нуль нуль по Києву. А ті люди, які вважають таке існування мого контенту недопустимим, незалежно від їх місця проживання і політичної позиції, можете зараз зупинити це відео і заблокувати мій канал. А ті, які пишуть в коментарі мінус реп, огидно, сосіянською викладаєш і так далі, будуть спочатку отримувати ссылку на це відео, а потім відлітати в блок, якщо будуть продовжувати писати подібні коментарі. Щоб не ранити їх чуттєві фібри душі, я допоможу їм. А коменти будуть видалятися на рівні коментів від ватних рашистів, які також починають показувати свій рівень інтелекту, адекватності і виховання, коли бачать український контент. Більше ніяких відповідей, коментарів, обговорення моєї позиції не буде. Свою точку зору я висказав, міняти її не збираюсь, як і вестися на провокації або переконувати когось іншого, в кожного своя голова на плечах. І на цьому відео буду завершувати. Не знаю, скільки вас залишилось після перегляду, але якщо є люди, які додивились відео до кінця та адекватно ставляться до моєї позиції, можете поставити лайк і підписатися на мій канал, якщо не підписані, і мої відео вам цікаві. Щоб і надалі дивитися ролики українською, це дуже підтримує мене. Всім дякую за перегляд і всім до побачення!